Birthday English. Сьогодні поговоримо з вами про те, які бувають слова та фрази на тему дня народження. Перше слово birthday – день народження. Давайте скажемо разом з вами. Today is my birthday. Сьогодні мій день народження. Далі. Наступне слово gift. Кожен з вас на день народження отримує gift. Що це? Це подарунок. Приклад. I bought a gift for Anna. Я купила подарунок для Анни. Далі. Cake. Cake. Це у нас торт. The chocolate cake was so delicious. Тобто шоколадний торт був дуже смачним. Наступне слово balloon. Це повітряна кулька. She had pink and blue balloons at the party. У неї на вечірці були рожеві та блакитні кульки. Наступне слово candle. Це свічка. До прикладу, there were 10 candles on the cake, що означає, на торті було 10 свічок. Birthday card. Birthday card означає листівка. До прикладу, I wrote a message in the birthday card, що означає, я написала привітання у листівці. Далі. Party. Party. Це вечірка або ж саме святкування. До прикладу, we had a big birthday party. Ми влаштували величезну вечірку. Наступне слово surprise, що означає сюрприз. It was a surprise party. Це була вечірка сюрприз. Всі з вами знаємо цю фразу Happy birthday, що означає з днем народження. Everyone said happy birthday. Всі сказали з днем народження. Blow out the candles. Задувати свічки. She blew out the candles and smiled. Вона задула свічки і посміхнулася. Make a wish. Загадай бажання. Приклад. Make a wish before you blow. Загадай бажання перед тим, як ти задунеш свічки. Всім дякую за перегляд. Переходьте на інше відео. Toodles!